Зараз будемо говорити про ініціативу, яка спрямована на залучення амбасадорів і амбасадорок для міста Луцька як на національному, так і міжнародному рівнях. Зазначу, що положення про почесних амбасадорів, амбасадорок Луцька міська рада ухвалила на черговій сесії, яка відбулася двадцять п'ятого вересня. Чому міська влада шукає активних та небайдужих громадян, які готові стати обличчями Луцька, і яка основна мета проєкту, як можна стати його частиною? Далі про це і не лише говоримо із начальником відділу промоції міста, управління туризму та промоції міста Луцької міської ради Богдан Каліш з нами на зв'язку. Тож я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю глядачів громадського інтерактивного. От, вітаю вас.
Пане Богдане, ну відразу до вас спрямовую запитання, те, що я загалом щойно і озвучив. Яка основна мета програми пошуку амбасадорів для Луцька? Що ці амбасадори мають робити? Які конкретні завдання ставить міська рада, загалом, я так розумію, громада наша, перед цими людьми?
Основне завдання цього проекту – це промоція міста. Причому інтелектуальна промоція міста і промоція міста фахівцями своєї справи. Луцька міська рада не є першопрохідцем у цьому проєкті, тому що перш ніж запропонувати цей проєкт на обговорення нашим депутатам, ми вивчили досвід наших колег, партнерів, тому що аналогічні проекти, ну, не аналогічні, схожі проекти вже започатковувалися в Одесі, от, започатковувалися у Львові, от, були спроби в інших містах. І, ну, єдине, наш проект, він трошки відрізняється, тому що, скажімо, ми не можемо рівнятися з містами-мільйонниками, тому що у Львові цей проект був спрямований на розвиток ділового туризму, в Одесі на промоцію їхньої економічної програми. Оскільки Луцьк місто менше, от, то наш проект, він більш комплексний. Ми до нього хочемо залучити амбасадорів, тобто людей, які будуть здійснювати промоцію нашого міста у різних галузях. Це і економіка, і культура, і спорт, і туризм, для того, щоб якомога більше охопити е, аудиторії, е, аудиторії свідомих, е, аудиторії професі-, професійних людей, які могли би нести у світ, в Україну інформацію позитивну про місто Луцьк.
Пане Богдану, а які критерії відбору амбасадорів і амбасадорок встановлені були ось двадцять п'ятого числа Луцькою міською владою? Хто ці люди мають бути і що з себе представляти?
Цих людей буде, е, будуть пропонувати е, різноманітні громадські організації, навчальні заклади, професійні спілки, от, е, різноманітні організації е, з людей, яких вони вважають за потрібне і, і яких вони хотіли би бачити амбасадорами нашого міста. Перший критерій цих людей – це професійність і порядність.
Пане Богдане, а скільки таких людей треба для нашого міста?
Ну, дивіться, ми не визначали, скільки таких людей може бути, тому що в один рік таких людей, припустимо, можуть обрати п'ять, в інший рік можуть обрати три, в інший рік можуть обрати взагалі одну людину. Тобто комісія буде дивитися, які надійдуть пропозиції, і відповідно з тих пропозицій буде обирати найбільш професійних, достойних і здатних здійснювати промоцію міста людей.
То я правильно розумію, що ці люди будуть мати тимчасові повноваження?
Так, їхні повноваження – це два роки. Термін їхніх повноважень – два роки.
Я... Зрозуміло. А відповідно далі переобирається, це все відбувається в такий спосіб.
Е, ну, дивіться, кожного, кожного року будуть обиратися амбасадори, певна кількість. Тобто, ну, перший рік, зрозуміло, це буде одна каденція, на другий рік уже буде дві каденції. На третій рік амбасадори першої каденції вже е, складуть свої повноваження і будуть працювати амбасадори двох наступних каденцій. Ну, от така, планується така ротація.
Пане Богдане, а які ресурси або підтримку місто, місцева влада, ви, як начальник одного із відділів відповідного, готові надати цим людям задля того, аби вони вдало, продуктивно провадили свою діяльність?
Ну, Луцька міська рада в першу чергу буде надавати е, усю можливу підтримку, не пов'язану з фінансами, тому що робота амбасадорів не буде оплачуватися і не буде фінансуватися. Це принципова позиція, і вона прописана у цьому положенні. А іншу всебічну підтримку ми готові надавати. Це і інформаційна підтримка, і підтримка промоційною продукцією, і підтримка, ну, знову ж таки, різноманітними ресурсами Луцької міської ради, інтелектуальними, інформаційними, промоційними і так далі.
Пане Богдане, а як планують, як ви плануєте оцінювати ефективність роботи амбасадорів Луцька і чи до цього процесу зможуть долучитися мешканці міста?
Звичайно, це публічний проект, це е, проект, спрямований на промоцію нашого міста. Громадяни теж будуть бачити роботу цих амбасадорів. Але тут треба зазначити, що ця робота частково буде в публічному просторі, частково буде у професійному просторі. Професійний простір, можливо, не такий буде видимий. От, тому що передбачається і е, участь амбасадорів, їхнє членство у різноманітних професійних організаціях, спілках, е, участь їх у різноманітних заходах, заходах в Україні і за кордоном. От ми, спілкуючись із ними, ну, будемо отримувати від них певний фідбек, тобто вони будуть, ну це не буде в прямому розумінні звітування, але амбасадори будуть розказувати, що ми взяли участь в тому-то, в тому-то, в тому-то, е, здійснювали промоцію міста під час таких от зустрічей, під час таких конференцій. От, е, за час своєї от каденції там амбасадор став членом таких от міжнародних організацій, відповідно розказав у цих організаціях про місто Луцьк. От, відповідно, до, на цих критеріях буде відслідковуватися їхня діяльність і здійснюватися вже якийсь звіт про те, наскільки амбасадор виконує свої обов'язки. Ну і, відповідно, громадськість, я думаю, теж буде слідкувати за їхньою роботою, відслідковувати її і оцінювати.
Пане Богдане, а чому, а чому цю ініціативу запропонували встановити, організувати, реалізувати, врешті-решт, саме зараз?
Ви знаєте, насправді ця ініціатива е, проговорювалася, пропрацьовувалася ще до ковіду.
Угу.
Ковід її відсунув на два роки, війна відсунула ще на два роки, але непрості часи потребують непростих рішень. Якщо раніше ми мали більше можливостей здійснювати промоцію міста, зокрема беручи, беручи участь у загальноукраїнських та міжнародних виставках туристичних, от, здійснюючи різноманітні відрядження, беручи участь у різних заходах в Україні та за кордоном, тепер такої можливості стало набагато менше. Але між тим здійснювати промоцію міста, нашого міста, яке заслуговує бути відомим в Україні і світі, в якому живуть надзвичайно талановиті люди, які своєю працею ми навіть часто і не знаємо, наскільки вони є відомими, наскільки вони є популярними, наскільки вони є впізнаваними у світі. Але я сподіваюся, що завдяки фахівцям, фахівцям різних галузей ми отримуємо інформацію про цих людей, ці люди будуть номіновані на амбасадорів і, відповідно, зможуть своєю працею, крім того, ще і позитивний вплив мати на промоцію міста.
Я правильно вас розумію, що вони не обов'язково повинні бути саме лучанами, міст, мешканцями громади?
Ні, не обов'язково. Ми прописали, що це можуть бути люди і лучани, і е, люди, які мають е, ну, скажімо, прописку інших міст, і люди, які навіть можуть мати іноземне громадянство. Але це ті люди, які своєю працею щось зробили для Луцька важливе, потрібне,
Зрозуміло.
і готові здійснювати його промоцію.
Пане Богдане, чи, чи будуть якісь заходи відбуватися ще додаткові чи події, присвячені запуску цієї програми?
Ви знаєте, зараз важко спрогнозувати, тому що, звичайно, хотілося би зробити якийсь гарний захід, де би оголосити про те, що цих амбасадорів обрано, вручити їм вірчі грамоти, вручити їм знаки розпізнавання. Але сьогоднішня ситуація, сьогодні ми живемо в таких умовах, що ми не знаємо, що відбудеться завтра. Тому прогнозувати і казати, що ми будемо робити якийсь важливий захід, звичайно, після перемоги ми це все будемо робити. Як це буде відбуватися в сьогоднішніх умовах, будемо дивитися від того, яка ситуація буде в країні, в місті. Відповідно, будемо, будуть прийматися рішення міським головою, як саме потрібно, ну, відзначати цих амбасадорів в конкретний період.
Зрозуміло. Пане Богдане, на завершення, то як, нагадайте ще раз, громада може долучитися до цієї ініціативи, якщо бажає стати амбасадором чи амбасадоркою, чи, чи, наприклад, номінувати, запропонувати когось номінувати, чи розглянути якусь кандидатуру?
З першого жовтня через інформаційні ресурси ми запустимо інформацію про старт цього проекту. І, відповідно, буде надрукована анкета із переліком певної інформації, яку потрібно буде подати для номінування певної конкретної людини. Ті громадські організації, ті структури, які захочуть номінувати певних людей на звання амбасадор міста, вони подають цю інформацію у визначені терміни і, відповідно, потім по процедурі, яка описана у програмі, відбувається відбір, відбувається, буде відбуватися відбір цих амбасадорів. Відповідно, знову ж таки, у інформаційних ресурсах буде подано інформацію про те, кого обрано амбасадорами на відповідний період два роки.
Почув вас, дякую вам за цю.
Буде на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.
Так, дякую вам за цю інформацію. Тож начальник відділу промоції міста, управління туризму та промоції міста Луцької міської ради Богдан Каліш був сьогодні гостем нашого етеру. З ним ми поспілкувалися про те, чому Луцьк, чому Луцька міська влада, рада шукає амбасадорів та амбасадорок, тобто тих людей, які можуть популяризувати наше місто як внутрішньо в Україні, в різних регіонах, так і на міжнародній арені. На все добре, пане Богдане, і тримаймося.
Дякую за запрошення і долучайтеся до відбору амбасадорів, пропонуйте людей, яких ви вважаєте гідними представляти наше місто.
Спасибі вам.
Всього доброго.